Якщо бачите, що тросиків немає, йде шланг, це гідравлічні гальма. Такий новий велосипед. Це Формула ZEPHYR. 21 рама, алюмінієва, 1 на 10 система, ззаді касета, десятка велика, LTWA 7 перемикач, надійний. Шатун ZEPHYR зі з'ємною зірочкою. Можна собі комбінувати, розміри міняти в майбутньому. Втулки алюмінієві з промисловим підшипником, накат хороший, хороші обода алюмінієві подвійні, шини Кенда. Підсиділ вже покращений йде, комфортне сидіння. Манетка теж Ельтву. Гальма гідравліка працюють класно. Зупиняють його прекрасно. Вилучка має блокатор, регулятор навантажень, магнієві штани, ноги сталеві. Ціна такого велосипеда 13 631 гривня. 21 рама, СМТ Куликів, Львівська область, також місто Львів, Зелена 253. Також надсилаємо Новою поштою. У нас акція, доставка буде за наш рахунок. Запакуємо його в коробочку, попросимо завдаток 500 гривень, решту можна на пошті оплатити. На другий день насолоджуєтеся катанням.